Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх. Я лікар-акушер-гінеколог і багато років я працюю з жінками і переймаюся питаннями їхнього жіночого здоров'я. В нашому освітньому проєкті ми намагалися зрозуміти, що було у жінок раніше і що вони мають зараз, якщо ми говоримо про питання жіночого здоров'я. Мій чоловік мене дуже кохає. І скільки я не закопувала під призьбою свою менструальну сорочку, скільки не пила настою від бабки шептухи, діти в нас народжуються кожні два-три роки. Єдине, що рятує, що чоловік мій набожний і дотримується всіх днів, коли до мене не можна. А коли не можна? Коли в мене на сорочці місячні не можна. Бо всі ж знають, якщо пожити з жінкою в ці нечисті дні, чорти народяться, або дитина буде дуже красивою, але бездітною. Не можна в чотири великі пости, не можна у Великий пост, у Петрівський, Успенський та Пилипівський. Не можна в ніч середи на четвер та в ніч на п'ятницю, бо це постні дні. Також не можна перед поминальними днями, бо дитинка буде або хворою, або стане злодієм і крадієм, не дай Боже стане вовкулакою. А якщо зачати на благовіщення, то народиться сліпе дитя. Ще кажуть, не можна з чоловіком жити перед оранкою, сівбою, жнивами, перед тим, як колодязь чистити або хліб пекти, бо сили всі на любов підуть, а хліб точно не підніметься. А от коли я дітей носила, то було чоловікові вільно, тільки постів дотримувався і мене любив. Ви бачите, були доволі часті заборони на секс, але вони служили для жінок минулого певною контрацепцією. До наших часів дійшла лише порада не жити статевим життям під час менструації. Чому? Питали молоді та гарячі. Бо, кажуть, матка відкрита і туди легко проникне інфекція. Бо негарно і постіль забрудниться, бо матка буде скорочуватися і може початися кровотеча. Добре, хоч народженням чортів перестали лякати. Насправді, якщо знати про жіночу фізіологію трохи більше, ніж нам розповідали вчителі, то секс в менструацію може бути достатньо безпечним з точки зору небажаної вагітності, але не на сто відсотків. Бо у жінок з необільними менструаціями саме менструацію можна сплутати з овуляторною кровотечею. І тоді правило в місячні можна без презерватива закінчиться двома смужками на тесті. То що говорить сучасна наука про секс в ці дні? Ви здивуєтесь, але більшість дослідників таки не радять жити перші три-чотири дні циклу статевим життям.
Чому? Це не про інфекції і не про підсилення кровотечу, як думали наші пращури. Щодо інфекцій, розкрию вам одну страшну таємницю. Мікроби більш вибагливі, ніж люди. Бактерії ніколи не будуть жити там, де до них несприятливо ставляться, або несприятливі умови, або немає чого поїсти. Це людина на Еверест, Маріанську западину, тільки заради «а що там?». А бактерія буде жити на тому епітелії, де їй буде що їсти і не буде ворогів. В піхві і у матці у жінки різні умови для життя бактерій. І ті, які чудово себе почувають на пухкій слизовій піхви, не підуть в безкисневий простір матки. Це як людині піти у відкритий космос без скафандру. Тому бактерії з піхви під час місячних не підуть всередину. Тому не можна думати про відкриту матку, і думка про те, що під час місячних не можна жити статевим життям, бо захворієш, це неправильна думка. Що ж по кровотечі, про те, що під час місячних кровотечі будуть сильнішими. Скорочення матки під час оргазму дійсно воно буде викликати більшу кількість виділень, але це не кровотеча, а чиста фізика. Під м'язевим тиском з порожнини матки дійсно видавлюється більша порція накопиченого одномоментно. Але не за півдня. Якщо воно витікало б самотужки, то воно б витікало за силами тяжіння і витікало поступово. І це не підсилення кровотечі, а просто виділення більшої кількості крові. То чому ж не можна жити, спитаєте ви? Справа в тому, що виділення можуть видавлюватися маткою не лише назовні, а й в черевну порожнину. Менструальні виділення можуть виділятися в черевну порожнину жінки. Це так звана ретроградна менструація. Через маткові труби ця менструальна кров може потрапляти в черевну порожнину. І так буває майже у всіх жінок. Це нормально. Але є жінки, у яких така кров менструальна може стати причиною розвитку ендометріозу в животі. Це захворювання, достатньо небезпечне захворювання і з точки зору симптомів, і з точки зору майбутнього безпліддя, якщо жінка ще не має дітей. Тому і радять не жити статевим життям під час менструації, для того, щоб не викликати ризиків розвитку ендометріозу. Також не радять саме в перші три дні, якщо жінка займається йогою, виконувати ті асани, які викликають підйом тазу. Да? Тобто от підйом, всі вправи з підйомом тазу вверх не бажано використовувати в перші три дні. Тоді як присідати дуже-дуже бажано, тому що під час присідання можна зменшити больові відчуття, які відчуває жінка під час менструації.
Отже, менструація – це не привід відселитися в іншу кімнату і жити закритою, а це привід для того, щоб, можливо, поміняти свої якісь пристрасті під час сексу і не отримувати оргазму, тому що саме під час оргазму і відбувається оцей ретроградний закид крові в черевну порожнину. Безпечних вам ночей, гарного вам сексу і лагідних партнерів. Ваша доктор Наташа. Оця класична історія «я не буду пити пігулку, поки воно сильно не розболить, от поки не болить, я не п'ю пігулку». Це погано, чому? Для місячних це погано працює. Біль викликають певні гормони, які називаються простагландинами, і яких у дівчаток виділя... у молодих дівчат виділяється неправомірно багато. І вони дуже активізують рецептори до болю, і дівчаткам дійсно дуже боляче. І коли ми п'ємо препарати знеболювальні, це група нестероїдних протизапальних, це не ношпа, це саме нестероїдні. Вони саме так і працюють, вони закривають рецептори до простагландинів. Простагландини будуть все одно, все одно виділятися, але їм не буде з чим зв'язуватися, і дівчатка не будуть відчувати біль. І тому радять дівчатам, молодим дівчатам з болючими місячними, пити пігулку, тільки починаються кров, кров'яністі виділення, тільки починається трошки біль. Уже треба пити пігулку, не чекати, поки воно розіграється, а потім буде вісім таблеток ібупрофену, тому що одна вже, звісно, нічого не візьме. Це одна з найчастіших питань саме дівчат-підлітків до лікаря-гінеколога, що от у мене дуже болить живіт, і я не хочу ходити на заняття спортом. То насправді саме заняття спортом полегшують менструальний біль. І є зараз затверджений еф ді ей такий пристрій прикольний, який викликає певні електромагнітні коливання, ну такі вібрації. Дівчинка клеїть собі на ці такі електродики на живіт, він включається, і це зменшує біль, і не треба навіть пити пігулки.